Ліниві вареники або гомбовці. Робила їх без манки. М'якенька серединка та хрустка скоринка. Це дуже смачно, це дуже класний варіант для сніданку, так як вони готуються досить швидко. Я використовувала домашній сир кисломолочний, він досить такий жирний, не сухий, тому в мене пішла така кількість борошна. Якщо будете сухий обирати, пробуйте, напевно, в два рази менше, дивіться по текстурі. До сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, борошно та перемішуємо. Поки тісто стоїть, ми будемо готувати панірування. Для цього на петельню висипаємо сухарі та цукор і постійно помішуємо. Цукор почне ніби карамелізуватись і від цього сухарі будуть більш хрусткими. Баняк з водою доводимо до кипіння і наші вареники чи гомбовці формуємо мокрими руками. Так дуже зручно і вони виходять більш такими гладенькими. Не перемішуємо, щоб не порушити їхню структуру. І коли закипають, проварюємо ще хвилинку і одразу викидаємо на панірування. Гарно все перемішуємо, викладаємо, подаємо з вашими улюбленими начинками, скажімо так. Я обрала, обов'язково раджу сметану, додала смородинове варення, і це дуже смачно, щиро рекомендую приготувати. Я їх часто буду готувати.